То есть ты реально считаешь, что я должна выносить мусор?
Не, я только должен выносить мусор.
Ну, а я должна. Я вообще-то не, ну, ми з тобою поженились не для того, щоб я виносила мусор.
Наверное, для того, щоб я тобі виносив мусор.
Ну, дев'ять років же ж ти якось його виносив, а тут тобі різко почалось так, щоб я захотіла виносити.
<laughs>
Я не хочу виносити.
Ти що, один раз не можеш винести мусор?
Я винесла один раз, все, чого ти мене ще раз заставляєш його виносити? Я не буду його виносити.
Обязанности должны распределяться поровну.
Хто сказав? Я коли замуж виходила, в мене не було таких обязанностей. Я можу встати тобі іноді завтрак зробити, а так в тебе є руки, пішов і виніс. І в принципі, чого я должна, е, ну, я женщина, я дівчина, я не должна нюхати мусорку, я, ну, я не маю цього робити. Ти...
Да я должен нюхать мусорку. <laughs>
Ну, ти мужчина, ви, ну, нюхаєте багато <laughs> що.
Ого!
Опа. Получили? Получив? Вона маєш. Получив? Ти ж мужчина. Маєш нюхати. А вони жінки. Вони принцески ж. Вони нюхати не мають. Вот так от. What? Що? Що я тільки що почув? Ну, я думаю, що це відео якесь, як завжди, постановочне. Чи ні? Але я думаю, що в багатьох сім'ях так і є. Так що можна е, це рахувати як е, справжнє. І це тільки мова про один мусор. Розумієте? Просто мусор. Це просто мусор. Це навіть не, ну, я не знаю, там, не якісь серйозні справи. А що буде, коли дійде до якихось серйозних питань? І це буде до тих пір, поки всім так окей. Ну, типа, якщо чоловік... На, насправді я нічого поганого в цьому не бачу, щоб виносити мусор. В принципі, якщо навіть тільки чоловік, окей, добре, які питання, типа, ну, але, типа, ну, якби, а чо? <laughs> А що тут такого? А чо не можна винести мусор? А, ну, типа, якби мусор не завжди ж смердить. Іноді він просто нічим не пахне. Але окей, навіть якщо і смердить. А якщо чоловіка нема три дня вдома, то якби що? Там мають хробаки завестись, чи якісь, типа, незрозумілі організми. Ну, яка? Як, ну, типу, як має бути? Я просто, якби, я вибачаю, що я лізу не в свою справу, я розумію, що, типу, кожна сім'я – це, якби, свій окремий світ, я все розумію, але оскільки вже це відео виставлене на загальний, як то кажуть, е- на загальний показ, то якби, значить, якби люди будуть говорити, ну і я, як то кажуть, своїх пару слов скажу, своїх п'ять копійок встромлю, а чо ні? <laughs> Так вот, вопросик. А чого тільки чоловік, я не можу поняти, виносить мусор? Ні, ну якщо мусор важкий, важить там більше, умовно кажучи, трьох кілограм, то ладно. Я розумію, дівчатка, вони принцески, їм складно. А якщо а, мусор важить менше, розбираємо ситуацію, чого мусор має викидати тільки чоловік. Я за пацанів. Я стояти буду на своєму. <laughs> Окей. Ну, чесно кажучи, що здесь попахиває? Я нічого не бачу в тому погано, якщо десь колись дружина викине мусор, типа. А може хтось бачить в цьому щось страшне і навіть, можливо, причиною для розлучення? Не дай Бог. Ну, я допускаю, що і таке може бути. Ну, як то кажуть, пацани, бачі, очі бачили, що брали, знаєте, ну, типа, що вже? Мусиш, мусиш тепер викидати мусор. Навіть якщо десь в командіровці, по ділах, мусиш швиденько назад, якщо з пацанами десь даже загуляв, мусиш тепер швиденько повертатися додому, бо треба викинути мусор, бо засмердиться. А як засмердиться, то ще більше будеш вислуховувати, то вже краще скорше викинути, щоб хоч за то не слухати. Ну, а, так воно є, і того вже не зміниш. Така природа жіноча, що постійно щось му-, ти щось мусиш, ну ти ж мужик. Ну, ти ж розумієш, типа, ти ж мусиш нюхати мусор і, типа, виносити мусор також мусиш ти, бо ти мужик. Пацки, ми народились, щоб виносити мусор. А дівчата народились просто, щоб малювати губи, е, нігтики малювати. І що там ще? І ще щось робити. Губки, ріснички, бровки, брівки, вибачте. Ну, пацани, я вам так скажу, не всі такі жінки. Є й, вибачте, мудрі жінки. Ну, все, мені капець. <laughs> які можуть самі винести мусор, і навіть в важку хвилину, коли, знаєте, в житті в кожного чоловіка бувають хороші, легкі часи, важкі часи, погані часи. Є дівчата, дружини, на яких можна покластися, як на партнера, є такі. Так що, якби, якщо ви вже встрягли не в такі стосунки, ну то пацки, я не знаю, <laughs> що можу вам сказати, вже немає що сказати. А якщо ви вибрали хорошого партнера, то я вас вітаю. Ви смарт, розумний. Так що, пацки, я всім бажаю вибирати собі хороших партнерів для життя, щоб вони могли покластися на вас, і ви завжди підтримували їх, і щоб вони, і щоб ви могли покластися на них. Будьте один одному опорою, не спорте, хто має викидати мусор. Якщо він важкий, обов'язково має викидати чоловік. Якщо мусор легенький і не смердить, <laughs> то нічого страшного, якщо його викине дружина. Я думаю, нічого з нею страшного не станеться. І корона в принцески з голови не впаде. Так що, якось так.